Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні буде огляд на ось цей джемпер з листями. Багато хто вже цим візерунком в'язали джемпера. Я теж в'язала минулого літа. Обіцяла експрес-огляд, але так сталося, що ніяк не доходили в мене руки до нього. Мені здавалося, що він надто простий, що цей візерунок уже всі в'язали, і джемпер буде нікому не цікавий. Але є в мене одна підписниця, дуже активна, дуже приємна людина, і вона весь час мені про нього нагадує. Я вирішила зняти все ж таки експрес-огляд, можна сказати, завдяки Галині він з'явиться на каналі. Звісно, що цей джемпер я вже носила і не один раз. Це виявився такий джемпер на кожен день. От є такі моменти, коли треба накинути і бігти в місто чи по якихось справах. Дуже він комфортний в тому плані, що тут 100% мериносова пряжа. І, як ви вже знаєте, що навіть коли трошки жарко чи навіть холодніше, дуже гарно проходить терморегуляція і в ньому дуже комфортно. Звісно, що він вже не в ідеальному стані, не сильно, але на рукавах видно навіть не ковтунці, а такий він ніби вже спушився. Хоча ось тут на манжеті вже є. Навіть я ось вже зачепилась, десь ниточку витягнула. Але це не критично, в принципі, по боках все виглядає добре. Тут ось де ця частина, яка більше до куртки, все чудово. Не зважайте на мої записи, вони завжди в мене такі лаконічні і начеркано тут виправлення. Це я не переписувала в чистовик, це так, як і є вже він. Пряжу я замовляла в магазині Італі Бобіна. Дуже цікаві артикули в них бувають. Пряжа там в більшості не бюджетна, ну так як мені здалося. Але ну, якість відповідно хороша. Значить, пряжа називається Manifature sesia, артикул Newjersey. Я напишу ще на екрані, щоб, можливо, я неправильно прочитала, то щоб ви не плуталися і точно знали цей артикул. 100% меринос, 165 метрів в 100 грамах.
Так, і вартість його була, ціна 155 гривень за 100 грам. Витрата пряжі в мене 550 грам. Я замовила 500 грам, здається. Чи я таки 550 замовила, а потім ще дозамовляла, тому що в мене не вистачило пряжі, я вже згадала. Замовила ось такий моточок, там 50 грам, і мені здається, що я поки дов'язала все, що в мене ще був зразок, то в мене ще є десь і залишок. Візерунок куччинелі листя є на каналі, я залишу в інфобоксі під відео, ви зможете зайти, подивитися, як він в'яжеться. Якщо вам по схемі складно, то там попетельно я в'яжу цей візерунок. Тільки я там в'яжу поворотними рядами, а тут в'язала в основному по колу. Хоча є тут в мене моменти, де я в'язала теж поворотними рядами. Зараз я про це все розкажу. Щільність в мене 1,8, 18 на 2, 154 в рядах. Ну, це все мої заміри, а ви будете в'язати по своїх. Ширина на 51 см. Це вийшло приблизно 180 петель, і я порахувала 18 рапортів. Так, резинка спицями 5,5 я в'язала, основне полотно спиці номер 6. Так, в'язала по колу до пройми, написано. Тобто я почала в'язати його знизу і в'язала по колу, тобто він тут безшовний у мене. Зв'язала резиночку. Зараз я замірюю, яка в мене тут ширина резинки, буквально 4,2, 4 см. Так, ширина, я вам сказала, 51. Він середнього облягання, він не широкий, ось так все міру, ну, звичайно, не обтягує. Полотно дуже пластичне, тягуче, і сюди тягнеться, і сюди, але він не витягується, він якось тримає форму. На тілі трохи просвічує, хочеться під нього одягати топ, хоча я одягала і просто на бюстгальтер. До тіла дуже приємний, дуже меринос, це моя любов. Просто, <laughs> як тільки я зв'язала перший джемпер з мериноса, я зрозуміла, що це найкраща пряжа, тому що в мене дуже чутлива шкіра і саме комфортніше мені в мериносовій пряжі. Звичайно, бавовна на весняно такий осінній період теж добре. І люблю я ще альпаку, хоч вона і трошки поколює, її треба одягати в мороз. Ну і, звісно, кашемір <laughs> ще чекає мене. Набрала я петлі, 180 петель, і в'язала я, в'язала, в'язала.
Скільки в мене тут сантиметрів виходить? Пров'язала я 27 сантиметрів від низу. І далі почала робити розширення 2 см в бік і 5 по висоті. Так, збільшення по проймі в мене 12 рядів це зайняло. Тобто за 12 рядів я прибавила, скільки тут, 4 петлі. Через 3 ряда по одній петлі. Ось тут. Звичайно, я старалася, щоб було гарно і це все вписувалося в візерунок. Добавляла ось тут від цієї центральної петлі і пров'язала 12 рядів ось до пройми, для того, щоб розширити, так як тут спущений рукав, щоб гарно тут все лягло. Потім розділила полотно на дві частини і почала в'язати окремо спинку і окремо перед. І тут по проймі я теж робила для того, щоб зв'язати тут рівний окат, не робити його ось таким більш зрізаним сюди, то я розширила полотно, щоб потім рукав у мене примикав просто рівно до цієї пройми. Можливо, тут не дуже ідеально я це все приєднала, але вже як є. І по висоті в мене пройма 40 рядів. І додала я тут кожному шостому ряду додавала по одній петлі. Тобто я додала 6 петель. Зразу, як я розділила наперед і спинку, додала петлю, потім шостому, 12, 18, 24, 30 ряду. Потім об'єднала в'язання по колу. Можна було, звичайно, і так набагато простіше, я би вам радила так в'язати, зв'язати окремо вже далі спинку і перед. Тобто, вив'язуючи пройму і скіс плеча, це все діло буде набагато простіше зробити і потім закрити методом трьох спиць, і буде набагато простіше. Я ж захотіла ускладнити собі життя і, вив'язавши пройму, я об'єднала в'язання по колу знов. І таким чином, як ми в'яжемо зверху, я таким чином в'язала знизу. Тобто тут, збавляючи петлі, пров'язувала я 3 петлі разом. Ось тут по середині лишала ось таку петлю-косичку. І вона, до речі, класно фіксує плече, воно не розтягується і, в принципі, і не стягує. Довжина плеча у мене достатньо велика. 21 см це від горловини. Разом із резинкою по горловині 24 см.
І скос плеча у мене тут написано 7 см. Це так і є. 7 см. І тут в чому була ще складність, що потрібно було це все прорахувати, <laughs> щоб в кінці вийти на горловину, і щоб все тут і виріз був попереду, і по спинці, і щоб скос плеча, і щоб петлі все зійшлося, все було чудово. І це було трошки непросто, але я впоралася з цим завданням. Горловина в мене 76 петель повністю, обхват 42 см. Я порахувала, що половина петель це в мене буде 38 наперед, 38 на спинку. Але тут ще в чому складність, що треба було зробити поглиблення по спинці і попереду. І попереду воно займає в мене 12 рядів. Так. А по спинці я розверталася два рази. Тобто 4 ряди в мене там поглиблення. Не дуже глибока там горловина, але лягає гарно. І як я розраховувала, значить, пров'язавши тут 90 петель, якщо взяти вперед, наприклад, 90 петель, далі 8 петель я додала ось на це розширення. Далі, тобто з одної сторони і з другої, тут 4, тут 4. І плюс 12 петель, по 6 петель сюди і сюди на пройму я додала. У мене плюс 12 петель, і вийшло в мене ширина пілочки, ширина переда 110 петель. Я відняла петлі горловини і поділила на двоє. І вийшло, що кожне плече у мене займає 36 петель. Так, поглиблення горловини 12 рядів я сказала. Але для того, щоб в мене ці всі петлі скоротити, то я навіть ще його поглибила. І в мене вийшло, що тут 18 рядів скос плеча. Мені потрібно було 36 петель скоротити за 18 рядів. І як я це робила? Ось тут видно, що дві петлі пров'язані разом перед цією центральною петлею, і друга петля, яка скорочувалась, заходить ось під цю центральну петлю. Так само і тут. Ось дві петлі, і друга петля заходила під цю. Тобто в кожному ряду я скорочила по дві петлі з пілочки, по дві петлі з спинки. І при цьому всьому я ще намагалася <laughs> дотримуватися візерунку, так як тут скос плеча, відповідно, ці петлі закривалися, далі я в'язала візерунок. В чому тут була складність? Що все потрібно було прорахувати. Мені здається, що результат вийшов чудовий. Пров'язавши 6 рядів, я почала вив'язувати поглиблення попереду, а спинку продовжувала так далі в'язати.
Напевно, ви нічого не зрозумієте, <laughs> але хто зрозуміє, то ви мені напишіть, будь ласка. В принципі, все так само, як в'яжеться зверху вниз. Тільки я в'язала знизу вверх навпаки. Просто треба трошки змінити своє мислення. Тут видно, що є поглиблення по спині, і дуже гарно лягає, коли є поглиблення по спині. Всі вироби, навіть дитячі, я зараз в'яжу з поглибленням, тому що без поглиблення по спині тут ось такий виходить, ну, ніби оце полотно збирається, тому що на шию воно не залазить, впирається в шию, і ось тут виходить така негарна складка. Буквально 2 см, але це зовсім змінює картину і набагато зручніше носити цей одяг. І в чому тут ще особливість, що тут немає ростка в цьому джемпері. І, можливо, це невірно, але горловина не дуже мені впритик. Джемпер має свободу, спущене плече, то, в принципі, допустимо. Навіть вкороченими рядами все ж таки вже було би порушення візерунку, хоча, можливо, і можна зробити кілька рядів було вкорочених, і потім вже просто вже був би другий ритм, коли би ми в'язали по колу. Але це все можна зробити вже в другому джемпері, поекспериментувати. Чому я ще не показувала цей джемпер? Мені здавалося, що він якийсь недосконалий, в тому плані, що така якась конструкція. Я не бачила ніде, щоб так в'язали. Це я сама собі придумувала щось. І так само нема тут ростка, і завжди здається, що якщо воно щось трішки недосконало, то його не потрібно якби показувати, тому що це якби навчальне відео, і хтось буде прямо по ньому, можливо, в'язати і наробить помилок. Не хочеться, щоб потім тебе згадували не злим добрим словом. Я завжди якби фільтрую інформацію, якщо вона мені не підходить, то я користуюсь тою інформацією, яка мені більше до вподоби. Тож я думаю, що ви оберете для себе, якщо вам такий варіант сподобається, захочете в'язати, в'яжіть. Якщо ні, то відповідно ні. Так, і перейдемо до горловини. У мене горловина всього 76 петель. Я розділила на двоє, так як у нас тут полотно ділиться на двоє. По одній петлі я залишила на ось цю центральну петлю. В нас залишається по 37 петель на перед і спинку. 37 ділю я на 3, виходить в мене по 12 петель по боках і 13 петель посередині.
Далі раз, два, три, 4, 5, 6. У мене 12 рядів поглиблення попереду. Значить, 6 разів я розверталася і розділила петлі таким чином. 4, 3, 2, 1, 1, 1. Тобто, коли ми в'яжемо зверху вниз, то ми спочатку розворот у нас йде ось до першої петлі, ми дов'язуємо. Так як в мене в'язання було знизу вверх, то спочатку я ось дійшла, навпаки, я почала в'язати. Дов'язала ось сюди до одиниці і почала повертатись назад до цієї одиниці. Потім, і не забуваючи ще скорочувати ось тут петлі по плечу, пров'язуючи дві разом і потім ще під оцю третю центральну петлю ще раз скорочувати. Це ще дотримуватись візерунку вив'язувати, не забувати. Я скажу, що це було непросто. Ці петлі, що в мене були, середня частина 13 петель, вони просто були відкриті на спиці. Ось тут. Далі я повернулася ось сюди, розворот зробила, знову одну петлю, назад повернулася. Я сподіваюся, що вам видно все. Знов одну петлю розворот, потім від цієї петлі знов ще одна петля в мене, тут три рази по одній петлі. <laughs> Щоб вам було зрозуміло. Далі 2, 3 і 4. І ось так я крутилась туди-сюди, вив'язуючи, тут скорочуючи, і в мене вже доходило сюди ближче, ближче, ближче до горловини, тобто горловина ставала вужча. Я тим часом вив'язувала, ось в'язала таким чином, тут в мене петлі вище-вище, тут ось видно були трохи розвороти, трішки видно, якщо добре придивитися. В саму останню чергу я вже робила поглиблення по спині. Я зробила по одній стороні поглиблення, потім перейшла по другій стороні. У мене так само тут по 4 петлі я просто приблизно взяла і особливо нічого там не розраховувала. Так, оце моє інтуїтивне в'язання. <laughs> Останнім часом чомусь приходить на думку, що хочеться в'язати по інтуїції трохи. Тобто є правила, а є якісь такі зміни ти робиш, які більше підходять до твоєї фігури і до конкретного бажання експерименту в даний момент. І потім я зробила оці розвороти, і в мене залишилося, вже закрила всі петлі, у мене залишилося 76 петель всього. Далі я перейшла на спиці 5,5, пров'язала 8 рядів резинки і закрила горловину. Я бачу, що тут ніби як з накидом.
Видно додаткову петлю, як накид тут. Для того, щоб вона була еластична. Вона сильно не потягнулася, вона трохи тримає форму, але голова добре пролазить, виріз такий середньої ширини, якраз все мені комфортно. Рукав я в'язала знизу вверх так само, в'язала його по колу, намагаючись тут робити розширення і дотримуватися цього візерунку. Може, не все так ідеально тут вдалося, але мене влаштовує. Особливо, коли вже зв'язав, не придивляєшся. Це я хіба що так особисто для себе хочеться, щоб було все ідеально. Рукав у мене довжиною 40 см записано. Дуже зручно, що тут просто розширення я робила по рукаву і рівно пришила. Тобто оката тут як такого немає, він рівний. За рахунок того, що в нас тут така форма, спущене плече і воно розвернуте, то оката тут не потрібно. Якби в нас пройма була спущена ось так рівно пров'язана, то тоді нам прийшлося би робити такий невеликий окат. В такому варіанті мені найбільше подобається, як лежить рукав. Так, довжина рукава 40 см, поверху у мене 72 петлі, і вийшла я раз, два на 4 рапорти, так? Так, 18 петель 1, значить 4 рапорти — це 72 петлі. По низу у мене 54 петлі, манжет 12 рядів, спиці 5,5. 12 рядів, орієнтовно десь 4 см. Так, прибавила я 18 петель, тобто було 3 рапорти, стало 4 рапорти. По 2 петлі прибавляла в кожному ряду 9 разів. Так, 84 ряди всього зв'язано. Все, з рукавом взагалі дуже все просто. Якби я тоді, коли почала вив'язувати вже скос плеча, розділила полотно на дві частини і зв'язала спинку окремо, перед окремо, взагалі це безпроблемний джемпер, дуже простий, все супер легко. Оце єдине, що я задумала, це тако все об'єднати і в'язати.
По щільності
Щільності я спиці тут не змінювала. Ви бачите, що різниці не видно. Тобто щільність я в'яжу щільно і по колу, і поворотними рядами, по спиці в мене петлі не розтягнуті, то щільність в мене однакова. Що по колу, що поворотні ряди.
Мені цей джемпер подобається, колір подобається, можливо, на камеру він світліший, насправді такий темно-зелений, насичений. Дуже приємний, не ядовитий, взагалі в італійській пряжі мені подобається, тому що тут такі природні, якісь приємні для ока кольори. Навіть якщо це не там 100% якісь склади пряжі, то все ж таки по якості мені набагато вона більше подобається, ніж турецька пряжа. Ось такі мої спостереження, можливо, це моя суб'єктивна думка, але бюджетна пряжа. Я ось, наприклад, в'язала останній кардиган, цей блакитний, там було 70 гривень за 100 грам альпака плюс меринос і ПА, тобто 70% натурального складу, 30% синтетичного, вона дешевша, ніж, наприклад, Alize Lana Gold. І фактура там така незвична, тобто кожна пряжа якось по-своєму цікава. Можливо, я люблю експерименти, не боюся їх, тому мене так приваблює ця італійська стокова пряжа. Я дуже люблю практичне в'язання, дуже люблю десь зекономити, <laughs> якщо є можливість. Тож, тому обираю завжди бобінну пряжу. Не скажу, що тут розхід якийсь менший. Мені подобається, що тут немає лишніх вузлів, тобто взяла бобіну, тобі відмотали тих 600 грам, і вони майже без вузлів. Тобто ти в'яжеш, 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 і там, де тільки приєднання рукава, чи ще там щось такі, якісь елементи, буквально там 2-3 нитки хвостів заправила і вже все. Покажу вам ще виворіт. До речі, на виворіт теж дуже гарний візерунок. <laughs> Можливо, якби ще акуратніше пришити рукав, то можна було його і носити і на виворіт. Так він виглядає. Прикольний візерунок. Тут теж все чудово. Ниточка ось вилізла трошки після прання. Все чудово, все прекрасно. Ось такий джемпер. Це один з моїх улюблених поки що, тому що він не колиться. Навіть я була в лютому якраз в Чернівцях в ньому, було там плюс 12, і в мене ще було зимове пальто. Але за рахунок того, що це пряжа натуральна, то і ще й тим більше ажурним візерунком зв'язана, то було в ньому досить комфортно. Ну, як ви вже зрозуміли, я люблю те, що я в'яжу. <laughs> Можливо, навіть не завжди воно вдале, там, по якихось моїм розрахункам, чи комусь здається, що це якось примітивно це все, але мені це все подобається. Чим більше мені стає років, тим більше я розумію, що потрібно робити те, що подобається, Тому що тим більше зараз в цей час не знаєш, що тебе чекає завтра, і потрібно, як то кажуть, брати від життя максимум, тому що коли, як не зараз. Я вам бажаю гарного дня, легких петель. Сподіваюся, що вам стало зрозуміліше, <laughs> як в'язати. Дякую за вашу активність, за підтримку. Мені дуже це все приємно, коли читаю ваші коментарі, ніби в мене виростають крила, сяє сонце <laughs> і все чудово. Тож, давайте будемо один одного радувати. Вже настала весна, в мене купа натхнення, купа нових ідей. Я вдарилася зараз трошки в шиття. Скоро вам покажу, що ж я там нашила, якщо вам це цікаво. Підписуйтесь на канал, не забувайте. Я вам дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. До зустрічі в нових відео.